Всім привіт, друзі! З вами Валентин. Давно з вами не бачились, реально давно. І я думав, думав, думав і вирішив все ж таки, що продовжу записувати відео на свій YouTube канал. Тому що мені просто подобається розмовляти і хочеться з кимось говорити, а не завжди є така можливість. <laughs> Ну, тим більше, що говорити по темі, нашій улюбленій темі велосипеди. І сьогоднішнє відео я хотів би присвятити такій темі. Я вам хотів би розказати про свій досвід використання сумки Ляпоти IGB 4.0, чи просто IGB 4. Я нею користуюся вже зі старту продажів. Мабуть, важко сказати, мабуть, вже рік є, чи близько того. До того я користувався іншою сумкою Ляпоти. Це була IGB 3.0. Я доволі довго нею користувався. І також трошки користувався сумкою Пістон, яка теж велосипедна. І тому я буду IGB 4 порівнювати з цими двома попередніми сумками. І тепер я переведу кадр на саму сумку і на велосипед. Отак, трошки візьму крупний план, щоб було взагалі видно, які у мене сумки стоять. Тобто, як ви бачите, у мене маленька внутрішньорамна сумка, є підсидільна сумка, там лежить камера. У внутрішньорамній я вожу, у мене основні там речі — це велозамок та мультитул, все інше опціонально. Так, і тепер ось герой нашого огляду — це сумка IGB 4. Дуже коротко скажу про ціну цієї сумки. Вона доволі дорога. Я її купував на самому старті продаж. Вона мені вийшла з хорошою знижкою. Там щось 15% знижки було. Я потім ще докупив зйомний рюкзак і модуль з організації інструментів. Я його обов'язково зараз покажу. Зараз ціна на сайті на цю нову сумку дуже висока. Я не впевнений, що прямо зараз я би собі купував таку сумку, але знову ж таки це я. Може, для когось, знаєте, як казали, для Атоса це дуже багато, а для графа де Ляфер це дуже мало. От, люди є різні, я думаю, що серед вас є і Атоси, і графи де Ляфери. Всі, безумовно, незалежно від цього, всі прекрасні люди, але різні бувають ситуації. Я на сьогоднішній день Атос. <laughs> Тому я б таку сумку не купував би через ціну. Але вона у мене є, тому я нею насолоджуюсь. І так, в двох словах. Якщо забігаючи наперед, в двох словах, мені сумка подобається. Я дуже радий і задоволений, що вона у мене є. Вона покриває, як то кажуть, мої потреби. Але якщо по 100-бальній шкалі оцінювати цю сумку, ну або по 10-бальній шкалі, я би оцінив її на 8 із 10. Ну, мабуть, зробимо так. 10 – це недосяжний ідеал, а все інше – це вже на півтони. Тому Що хорошого в цій сумці, що мені подобається? Порівняно з IGB 3.0, вона набагато збитіша. Вона в цілому менше по габаритам, вона більш краще тримає форму. І що саме головне, у неї позаду стоїть X-Pack, а у IGB 3.0 стояла сітка, яка у мене дуже сильно порвалася. Була розірвана через те, що вона постійно сумка треться об ці провода. І вона в цілому виглядає так доволі збито. Також мені подобається в цій сумці, що є передня кишеня така. Ну і жовтий колір і тут, і там був жовтий колір, це топ. Це взагалі прекрасно. Зокрема, мій особистий досвід по використанню цих матеріалів, тому що, ну, ви ж розумієте, що рекламний огляд для поти – це рекламний огляд. Мій огляд – це саме досвід користування, мені ніхто гроші не платить. От, і я можу сказати, що мені в цілому всі ці матеріали подобаються. У мене ніяких нарікань не було ні на X-Pack, ні на Ripstop, ні на всі ці речі. О, хоча, <laughs> прикол. Зараз помітив от таку дрібненьку штучку. Бачите? Ну от, тільки що похвалив. От, у мене тут колоночка висить зазвичай. Ну, будемо дивитися. Але, знову ж таки, ця сумка у мене вже рік. І в доволі інтенсивному використанні. Тому майте на увазі. Тут все нормально. Тут щось вилізло. Трішечки. Ладно, подивимось. Від'єднаю колонку, щоб вона не заважала. І підніму велокомп'ютер. Що у нас тут далі є? В принципі, я вам так скажу. Ця сумка, наразі вона у мене майже пуста. <laughs> Тут у мене от ключі, серветки. В цій кишені є якісь, ось, до речі, дезінфікатор і гумова рукавичка. Це якщо треба полагодити щось в велосипеді, там ланцюг поправити, щоб руки не бруднити. От. І в цій кишенці у мене тут різні провода, навушники, запасний ліхтарик, якщо у мене сяде основний. І теж всяка дрібнота. Тобто, бачите, у мене основне <laughs> відділення навіть пусте зараз, і воно доволі велике. От. І чек якийсь, о господі, сміття оце збираю. Воно доволі, доволі велике відділення, сюди нормально так поміщається речей.
І тепер перейду до. Вибачте, так, вибачте за некрасиві кадри. Просто однією рукою тримаю телефон, а от іншою намагаюсь закрити. Зараз одну. Так. Тепер відкриваємо цей тоненький відділ, куди можна складати гаманці і всяку різну дрібноту. Ну, по цьому відділу що тут особливо теж нічого не скажеш. Тут дві великі сіточки, я сюди кладу гаманці. Сюди можна, тут у мене теж вологі серветки. Ось є штука для ключів. Ну, наразі я нею не користуюся. І хороша кишенька тут. Сюди гроші можна покласти або документи. До речі, оця сумка, вона досить непогана і, в принципі, як сумка для міського носіння. Я, як сумку для міського носіння, також використовував IGB 3.0 свого часу, коли вона у мене була. Але IGB 3.0, вона така більш, вона якась кругла. І виглядає, чесно кажучи, ну, на мій смак не дуже. А ця така більш квадратна, от квадратна мені більше подобається. І останній відділ я відкриваю. Це тут у мене, от бачите, панель для інструментів. Тут у мене теж небагато речей зараз. Я, до речі, поясню зараз, чому у мене, в принципі, ця сумка така пуста. От, мультитул Лезерман, лопаточка і насос. І тут ще латочки у мене, і тут у мене ще щось є. О, ха, синя ізолента. Ну, ви зрозуміли, це must have для кожної людини взагалі мати синю ізоленту. Хороший відділ, хороший цей модуль, мені подобається. Єдине, що я ще рюкзак собі також придбав. І відразу можу сказати, ну, ви знаєте, що сюди можна почепити рюкзак. Так от, якщо ви хочете, щоб у вас сумка була от в такому стані, і там тут вже був готовий рюкзак і модуль для інструментів, то я можу сказати, що воно закривається, але воно настільки плотно, воно настільки щільно все знаходиться, мені не подобається, коли мені з силою доводиться закривати цей замок. Реально, якби мені вже доводиться обирати або модуль для інструментів, або рюкзак. Інакше, коли і модулі для інструментів одночасно, і рюкзак, то воно якось трошки не те. Ну, це чисто. Хоча воно, знову ж таки, з рюкзаком воно закривається. Можна так робити, але мені не подобається такий варіант. Так, зараз натисну на паузу і закрию цю штуку. Все, сумка закрита. Ну і що я трошки відійду. Велосипед візьму в крупний план, збоку, і покажу, як збоку виглядає.
І тепер трошки детальніше про те, чому, в принципі, ви бачили, сумка вона у мене доволі пуста. Так от, для покатушок вихідного дня я вважаю, що ця сумка це занадто. Якщо я просто вибираюсь, от зараз я виїхав в ліс покататися, в принципі, я навіть намагаюся їхати без сумки. Ну, по-перше, тому що вона обмежує боковий хват керма. От, єдине, що я трошечки відпускаю оці лямки, і сюди я можу просунути палець, але в цілому мені подобається більше, скажімо так, якщо от вибирати просто максимальний комфорт тримання за кермо, то, звісно, мені подобається, коли на кермі взагалі ніякої сумки нема. Оце для мене ідеал насправді. Я це з часом зрозумів. Як ви бачите, у мене була і та сумка, і інша сумка, зараз ця. От ідеальний варіант — це взагалі, коли нічого нема на кермі. Може, є такий бар-бег, це така кругленька маленька сумочка, бублік. Це чисто там якісь <clears throat> покласти якісь ключі, шоколадки. У мене є з Аліекспресу за 200 гривень така сумочка. От, до речі, це вам так маленький натяк про ціну. <clears throat> За 200 гривень у мене є барбег з Аліекспресу, причому на якому також є такі світловідбивальні стрічки. І взагалі прекрасна, чудова, класна сумка на кермо за 200 гривень. Так. Ну, не з X-Pack, звісно, вибачте. Ну, вибирайте 200 гривень або 10 тисяч гривень. Тому я і придбав собі також цю маленьку таку штучку Rock Bros. Вона мені коштувала десь 700 гривень. Ну і камеру я ношу, вожу тут. Бачите, я крутий, у мене сідло Брукс. От. Ну, а інші би сказали би, що пха, лошара <laughs> на Бруксі їздить. Хто ж це на Бруксі їздить і в памперсі? А я скажу, я їжджу. А чому, блін? Та тому що памперс не дає моїм ногам натирати. А не оце все. Тому, в принципі, повертаючись до сумки, тому я і скажу, що вона <laughs> дійсно вона у мене пуста. Я її намагаюся якомога рідше використовувати. Для мене це хороший робочий варіант, коли я їжджу на роботу. Тому що ще гірше, ніж ця сумка, для мене це рюкзак на спині. Це рюкзак на спині для мене, от бачите, у мене так кермо доволі низько стоїть, корпус нахилений, тому для мене рюкзак на спині — це смерть. Бананка, яка на поясі тіліпається, мені не подобається, тому що вона завжди з'їжджає на жопу.
Тому, коли я на велосипеді їжджу на роботу, то знову ж таки ця сумка мене дуже-дуже класно виручає. Завдяки своєму об'єму і завдяки своєму додатковому рюкзаку до цієї сумки, я дуже гнучкий в плані того, щоб якийсь змінний одяг привезти на роботу, навіть там змінне взуття чи що завгодно. До речі, оцей маленький рюкзачок компактний, от він дуже легкий. І привезти, наприклад, кросівки або якісь джинси на роботу в цьому рюкзакі, у мене моя спина нормально сприймає цей рюкзак. Оце диво. Будь-який інший рюкзак моїй спині глина. А цей рюкзак просто прекрасно. Я на цьому рюкзаку, у мене, на жаль, наразі його нема, у мене звичайний з написом Blackpack на ньому, не оцей модний кардурівський. Так що отак от. Так що, коли я їжджу на роботу, мене ця сумка мега супер-пупер виручає, мені подобається, все класно. От, все чудово. Знову ж таки, маленьке порівняння зроблю, трошки відкат зроблю до попередньої сумки IGB 3.0. Вона більш об'ємна, ніж ця. IGB 3.0, її об'єм 10 літрів, у цієї сумки об'єм 5,4 літри. Тобто, якщо вам треба, грубо кажучи, хотілося б реально об'ємну сумку на кермо, щоб прям просто аж ух, і якщо це ми не розглядаємо туристичні ролтопи, а саме такого плану сумку, IGB 3.0 топ. До речі, туди, в IGB 3.0, спокійно влазить планшет а-ля iPad, а у мене це був 10-дюймовий Samsung. Шикарно. Сюди, на жаль, не влазить. От вона вже стала вище, коротше, і сюди вона не влазить. Так що, в двох словах, сподіваюся, що мій досвід комусь був корисний. Думайте, вирішуйте, а може просто подивитись цей огляд для інформації або просто для задоволення. Тим більше, що бачите, який красивий ліс у мене на фоні. Який прекрасний, який чудовий. Навіть не зрозуміло, яка зараз пора року. Всім добра, всім бажаю щастя і всіх сердечно обіймаю. Чао, какао!